Вітаю, мене звати Serj Pojda, і сьогодні ми поговоримо про ще одну можливість для педагогів створення персонального цифрового портфоліо. І сьогодні ми будемо говорити про такий сервіс, який називається Blogger. Як відомо, Google сайти появились зовсім недавно, а ось Blogger був доступний нашим вчителям понад десять років. І кожен, хто хотів, міг створити власний блог. Нагадаю, що блог – це в першу чергу живий журнал, який відображає поточну діяльність педагога, тоді як сайт демонструє всі аспекти його діяльності. Однак можна налаштувати Blogger так, щоб він показував і те, що нам буде необхідно. Отже, для того, щоб створити блог, нам потрібно відкрити дев'ять кіл, звідси відкрити додаток, який називається Blogger. Я створю новий блог. Для цього мені потрібно відкрити закладку зліва, знайти в самому кінці новий блог і назвемо його, наприклад, портфоліо Пойда. Виправимо трошки. І нехай це буде цей рік. Натискаю кнопку «Далі». Зверніть увагу, що цю частину можна потім поправити. Натискаю кнопку «Далі» і додаю сюди ось таку адресу. В даному випадку я її заздалегідь підготував, і тому я сюди її вставив. Натискаю кнопку «Зберегти» і чекаю деякий час. Зараз у мене завантажиться Blogger. Ось нова публікація у мене появляється. Бачите, ця частина порожня, там, де у нас публікуються пости. Також зліва ви бачите набір макетів. Макети, сторінки, теми, все, що завгодно для налаштування нашого блога. Починаю я з того, що створюю нову публікацію. Ну, наприклад, натискаю плюс, створити нову публікацію, нехай це буде публікація. Буде так, починаємо роботу. І сюди я хочу вставити якийсь шматок тексту. Це цілком можливо, нічого складного в цьому немає. От давайте я маю шматочок текста, який я вставляю сюди. Ось він в мене є. Далі я сюди можу додати мітки і натиснути «Опублікувати». Натиснувши кнопку «Підтвердити», я бачу публікацію на моєму блозі. Давайте подивимося, як виглядає мій блог після публікації. Натискаю кнопку «Переглянути блог» і я бачу все, що мені потрібно. Насправді, оця простота створення отакого веб-сайту блогу дуже приваблює наших педагогів і, в принципі, вона себе виправдовує.
Давайте спробуємо налаштувати наш блог. Для того, щоб його налаштувати, у нас є закладка, яка називається «Макет». І в цьому макеті ми можемо побачити елементи, які ми можемо додавати до нашого блогу. Наприклад, гаджети або віджети. А що таке гаджети? Гаджети – це спеціальні програмні такі продукти, спеціальні програмні додатки, які можна додавати до нашого блогу, і вони будуть розширювати можливість нашого блогу. Натискаю, наприклад, от на, на лівій бічній панелі «Додати гаджет». І вибираю будь-який елемент, який мені подобається. Ну, нехай це буде гаджет, який називається «Сторінки». Я його так і назву. Ми з ним будемо працювати ще пізніше. І натискаю кнопку «Зберегти». Власне, гаджет додано. Якщо я хочу, я можу помістити його в якесь інше місце. Ну, наприклад, я можу взяти його за, за роздільничок і потягнути і поставити от сюди нижче заголовка. Давайте подивимося, як виглядає те, що у нас вийшло. Але перед тим, як побачити це, нам треба зберегти результати. Натискаю кнопку «Зберегти» і бачу, що у мене відбувається зараз зберігання. Зміни збережено, натискаємо «Переглянути блог», і ми бачимо, що у нас є ще закладка, яка називається «Сторінки», і закладка «Головна сторінка», яка веде на головну сторінку нашого блогу. Крім того, можна змінити тему. Тема – це, власне, макет нашої сторінки, це зображення, яке буде на самій нашій сторінці, це зовнішній вигляд. Можливо, трошки неправильно перекладено самим blogger, але ну, наразі це виглядає саме так. Давайте ми змінимо зображення на ось таке. Наприклад, Picture Windows. Нам подобається така штука. Натискаємо «Застосувати», натискаємо ОК. Дивимося, як змінилося те, що у нас відбулося. Натискаю «Переглянути блог». Ось у мене так тепер виглядає ця сторінка. Ось у мене з'явилася закладка з сторінками. І, власне, все, що мені потрібно, у мене тут уже є. Закриваю цю частину. І цього разу я хочу налаштувати сторінку, де я хочу розповісти про себе. Як це зробити? Досить просто. Натискаю кнопку «Сторінки» і створюю нову сторінку. І в мене створюється нова сторінка, яка називається «Про мене». Сюди я додам інформацію, ту, яку я додавав на сайт. Тут буде інформація про мене, де буде написано, хто я є. Тут буде додаватися моє фото, тут буде написано, де я працюю, і мої вподобання. Але цього мало, я хочу ще, наприклад, додати сюди фото. Для того, щоб додати фото, це дуже просто робиться. Є кнопка, яка називається «Вставити зображення», натискаю на неї і вибираю, наприклад, «Завантажити з комп'ютера». Точно так само ви можете завантажити з Google Диск або обрати це зображення десь на якомусь сайті, додати його сюди. Натискаю «Вибрати файли», вибираю моє фото і натискаю кнопку «Відкрити». Чекаю кілька секунд, у мене вантажиться фото. Мені треба на ньому натиснути.
І після чого натиснути кнопку «Вибрати». А ось тут починається саме цікаве. Виявляється, що Blogger має розширену систему керування завдяки тому, що він формує H T M L-код автоматично. А як це можна на, на, на практиці подивитися? А все дуже просто. Наприклад, я натискаю форматування «Вирівняти за лівим краєм», потім беру саме зображення і піднімаю його вверх. Зверніть увагу на те, що моє фото, е, моє фото обтікається зображенням, обтікається текстом, і, відповідно, я можу, підтягнувши оці елементи, трошки відформатувати цю сторінку. Що ж я можу ще зробити? А насправді я можу зробити дуже багато. Ну, наприклад, я можу виділити фрагмент тексту і зробити його іншим шрифтом. Для цього в мене є інструмент розмір тексту, нехай він буде великий. А е, на закладці тип шрифта я виберу, наприклад, Times. І виберу його жирним. Власне, ось таким чином я його відформатував. Я можу зробити так само і з іншими текстом, і з іншим текстом, з іншими фрагментами тексту. У Google сайтах так зробити не можна. Але, власне, там це і не вимагається. Але ось наразі я зараз спробую завершити форматування. Ось. І оцю частинку. Власне, я завершив форматування, все, що мені треба, я зробив і можу опублікувати. Давайте натисну «Опублікувати», підтвердити. І наразі проблема постає в тому, що після того, як я її опублікував і натиснув «Переглянути блог», ця сторінка не відображається у мене на блозі. Чому? Тому що я її не додав до гаджета. Цей гаджет називається сторінки. Відповідно, якщо я натисну макет, то на макеті я можу знайти свій гаджет-віджет сторінки. Я натисну «Редагувати» і відкриється ця сторіночка. До неї я можу додати новий елемент. Натискаю новий елемент, натискаю на назві назву сторінки, і у мене з'являється випадаючий список, де написано про мене. Це та сторінка, яку я створив перед цим. Натискаю кнопку «Зберегти» і натискаю кнопку «Зберегти повторно». Давайте подивимося, що відбулося після цього. Натискаю «Переглянути блог». Ось я бачу, у мене з'явилися сторінки, і тут є сторінка, яка називається «Головна сторінка», і тут ось нижче є сторінка про мене. Воно не досить добре видно, але треба просто змінити шаблон. Ось вона відкривається, ця сторінка у мене відкрилася прямо тут. Або змінити положення гаджета. Давайте спробуємо змінити положення гаджета. Наприклад, я її поставлю ось сюди, в side, sidebar right, і натисну кнопку «Зберегти». Після чого в мене відбувається зберігання.
Давайте повторно подивимося, що в мене відбулося. Подивіться, будь ласка, в мене вже добре видно сторінки, є головна сторінка і про мене. Я можу натиснути на неї і перейти на сторінку про мене або натиснути на головну сторінку і побачити публікації, які у мене є на блозі. <clears throat> Хочу вам показати один лайфхак, який можна використати у роботі з блогом і сайтом. Так, наприклад, можна автоматизувати оформлення вашого сайту за допомогою блога. Яким чином це можна зробити? Для цього нам треба переключитись на закладку публікації і створити нову публікацію. У мене є невеличка заготовка, яка виглядає ось так. Цей текст має такі кольори: червоний, синій, жовтий на блакитному тлі. Давайте спробуємо його збільшити. Для того, щоб розуміти, як він буде працювати, ось у мене є збільшений. А тепер давайте спробуємо відформатувати його певним чином. Наприклад, слово текст давайте ми зробимо найбільшим шрифтом. Зробимо його жирним та нахиленим. Кольори червоний виділимо і змінимо його колір за допомогою інструмента колір тексту. Виберемо червоний колір. Цей текст буде синій. Вибираємо так само інструмент колір тексту і вибираємо синій. А тепер оцей має бути жовтий на блакитному тлі. Я виділяю його. Також роблю колір текста жовтий і додаю колір тла текста. Це буде блакитне тло. Наприклад, ось таке. Давайте синій виберемо. Тепер давайте подивимося, як виглядає цей текст. Так, відформатувати текст на сайті я не можу. Однак я можу зробити таку штуку. Я можу переключитися в режим перегляду H T M L. І я бачу код, який в мене додався на сторінку. Я можу виділити його і скопіювати, натиснувши комбінацію клавіш контрол C. Потім я перейду на сайт, який я тут створював, і можу вставити нижче код вставки. Ось він. Переключившись на закладку «Вставити код», я додаю елемент, натискаю кнопку «Далі». Бачу, як виглядає мій код, і натискаю кнопку «Вставити». В результаті чого на сайті в мене додався елемент, в якому розфарбовано і змінено формат тексту так, як мені буде потрібно. Далі я можу змінити розмір оцього, оцього блока, і, в принципі, ось так на сайті він виглядає. Давайте натиснемо кнопку «Опублікувати», кнопку «Опублікувати повторно» і подивимося, як виглядає текст на моєму сайті. Натискаю кнопку закладочку «Переглянути опублікований сайт». Що ж ми бачимо? Ось є вся сторінка, а внизу появився отой текст, який я опублікував, хитро відформатований.
Давайте повернемось тепер до Blogger. Що ж я можу ще додавати до Blogger? В принципі, я можу додавати будь-що. Однак при цьому треба пам'ятати, що Blogger – це більш стара версія додатків Google, і, відповідно, не всі можливості, які зараз можна зробити, наприклад, на тому самому Google сайті, можна зробити у Blogger. Однак це все обходиться завдяки тому, що можна вбудовувати код вставки. Давайте подивимося, як це працює на прикладі YouTube. Відкриваю YouTube. У мене формується список відео, яке я буду тут бачити. Так, ну от, наприклад, давайте ми відкриємо Дурнєва, поставимо на паузу. Тепер отримаємо код вставки. Для цього я клацаю правою кнопкою мишки на відео і вибираю «Скопіювати код вставки». Переходжу у Blogger, створюю нову публікацію. У цій новій публікації я буду працювати в режимі перегляду H T M L. Клацаю мишкою на сторінці, вставляю код вставки iframe і дивлюся, що у мене тут відбувається. Натискаю кнопку «Опублікувати». В принципі, можна і без заголовка. Заголовки бажано, але можна і без заголовка. Давайте переглянемо блог, як він тепер виглядає. І що ж ми бачимо? А бачимо ми ось таку частину. Бачите, у мене відео вилізло за межі ось цього блока. Відповідно, щоб відео не вилазило за межі блока, нам треба його трошки підправити. Для цього нам треба знати тільки один тег H T M L, який ми можемо використовувати. А для цього ми відкриваємо повторно наш блок. Дивимося, що у нас тут є. Оця публікація, цей пост, і бачимо два тега, які нам, можливо, вам невідомі, але наразі це дуже просто. Дивіться, є тег width і є тег height. Тег width дає можливість установити ширину нашого блока. Тег height дає можливість встановити висоту. В принципі, H T M L дає можливість навіть забрати оцей тег, який називається height, він сам вибереться, потім ну, потрібний розмір. А тут я можу встановити, наприклад, п'ятсот пікселів. З своєї практики я знаю, що п'ятсот пікселів для блока, для блога цілком достатньо. Натискаю справа кнопочку «Оновити», дивлюсь, що в мене відбувається, зміни збережено, повертаюсь назад на блог. Натискаю «Переглянути блог». Що ж я бачу? Я бачу відео, яке в мене сюди вставилось. Якщо е, наразі в мене є проблема з цим, якщо висота недостатня, хоча його можна переглядати і в YouTube, в принципі, Е, якщо висота цього блока в мене недостатня, тоді я можу його змінити, наприклад, поставити чотириста пікселів. Я не буду придумувати, як це зробити. Я просто скопіюю код вставки ще раз, перейду на блог, відкрию цю публікацію. Також в режимі перегляду H T M L вставлю сюди і скопіюю оцей height чотириста сорок чотири пікселя і вставлю його вище. От сюди. Цю частину я приберу, вона мені буде лишня. І, власне, дивіться, в мене є iframe. iframe – це вбудований код вбудування, який я вбудовую в свій блог. Тут є width і height, і також є лінк на, е, на YouTube, а також є заголовки, все-все, що там було, що ми взяли з YouTube, ми його сюди вставили, вбудували. Натискаю кнопку «Оновити». Давайте подивимося, що у мене відбувається. Повертаюсь назад в Blogger, натискаю «Переглянути блог». І що я бачу? Оцього разу у мене відео вставилось так, як мені треба, і воно вже гарно виглядає. Однак мені ще хотілося б, щоб воно було по центру цієї публікації. Це також досить легко зробити. Відкриваємо цю частинку, переключаємося в режим створення листів. Що ми бачимо? Ми бачимо плашку, де, очевидно, є якесь відео з YouTube. Натиснувши на ньому лівою кнопочкою мишки, ми можемо виставити форматування. Форматування знаходиться ось тут, вирівнювання. І я можу вирівняти, наприклад, по центру. Бачите, досить легко це робиться. Натискаю кнопку «Оновити» і повертаюсь назад. Давайте подивимося, як відбулось у мене оновлення блога. Ось, будь ласка, все те, що мені треба, є. Є якась текстова публікація, є основна сторінка, є все-все, що мені треба. Ось воно все в мене тут в наявності. Як же отримати адресу блога? Адресу блогу отримати дуже просто. Ту адресу, яку ви хочете передати своїм учням або своїм колегам для перегляду. Це надзвичайно просто. В режимі перегляду, в режимі фронтенда, нам треба знайти зверху в рядкові адресу ось цю адресу. Її цілком достатньо для того, щоб передати учням або своїм колегам. Якщо ж ви хочете конкретну вставку саме на е, потрібний запис у вашому блозі, потрібний пост, вам треба, щоб у поста був заголовок, тоді ми можемо на ньому натиснути ліву кнопку мишки і зверніть увагу, як змінилось, як змінився вигляд цієї частини. Тут додався, додав, додалося ще посилання на конкретний пост у нашому блозі. Отже, у цьому відео ми подивились, яким чином просто створити блог, як до нього додати текст, малюнки і відео, як створити окрему сторінку. Таких сторінок на вашому блозі можна створити дуже багато. Ну і, власне, ми ще познайомились з таким чудовим лайфхаком, як змінити вигляд тексту, що не можна зробити у вебсайтах. Але можна скопіювати тут код вставки і туди вставити. Дякую за увагу. Побачимось!